Доброго дня, ми в Оріхові. Хлопцям був потрібен такий здоровий акумулятор на автомобіль. І ми з моїм другом Артурчиком, велика йому подяка за все, що він робить, допомагає і хлопцям, і мені. Придбали цей акумулятор і передамо його далі тим, кому потрібно. Так що разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні, слава нації і піпець Російської Федерації. Доброго ранку, ми в Оріхові. Ось хлопцям передали подарунок, який вони просили.
Дуже класний е, акумулятор, дуже нам знадобиться. Дуже дякую вам. Е, хлопці, підписуйтесь та дівчата на канал. Дивіться класний канал, ставте лайки, не пожалкуєте.
Що героям слава.
Слава Україні!
Доброго дня, ми в Оріхові. При участі нашого каналу і мого друга Артура ми хлопцям передали триста літрів палива на потреби, щоб було на чому передвигатись і так далі. Так що працюємо все на благо. Слава Україні, слава нації, пізда Російської Федерації.
Дуже красиво сказано.
Ну, та це.